Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вас просила задавати ваші питання у спільноті. І наступне запитання. Я так думаю, що це коли звільнять окуповану Запорізьку область. Давайте подивимося так, чи звільнять її в двадцять четвертому році, тобто в поточному році, в цьому році, який ми зараз маємо. У двадцять четвертому році. Які шанси звільнити Запорізьку область окуповану? Ну, тут місяць випадає. Я скажу так. Шанси є, але шанс є, але ви знаєте, що саме в цьому році її звільнять, от окуповану, так, потрібно багато ресурсів. Ось, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Зараз я ще докладу. От, не дуже добрі карти випадають. Ви знаєте, тут ще мають бути якісь домовленості, які можуть здачу Запорізької області, верніше, не виборювати. Тобто якісь домовленості, скоріше за все, буде або заморозка, або якесь призупинення. Тут іде ще, знаєте, така течія рейтингів іде. Я можу припустити, що наша влада через падіння своїх рейтингів, через підтримку Поребрика чи ще щось, з якихось таких причин, от мені незрозумілих, так? А тут можуть цю Запорізьку область не звільняти. Давайте так, чи має Залужний, я запитаю інакше, чи має Залужний плани звільнити Запорізьку область до кінця цього року? Чи є в нього в планах, чи немає? Є. В планах є. Бачите, плани є в нього. Але йому не дають. Не дають. Він як підвішений, не дають йому. Давайте запитаємо, хто? Хто не дає йому? Наша влада, Захід. Захід дає замало зброї, замало і ресурсу. У нас замало ресурсу. А влада, Ну, от влада, відверто вам скажу, я зараз ще докладу, нічого не робить для того. Навпаки, мішає. От влада навпаки мішає, я так розумію. Угу. Тут немає допомоги, тут навпаки мішають. Ось якось так. На жаль, скоріше за все, ні. Але в планах є. Хіба може бути таке, що щось зміниться і Залужний звільнить Запорізьку область? Може. Може щось змінитись, так, може щось змінитися. А, якась ситуація наразі може ускладнитися. Це може бути зміна влади. Е, ну, от в мене що прийшло, зразу зміна влади може бути. Ось дивіться так. Тобто, е, я не буду стверджувати, що звільнять або не звільнять. Таро не відповідає так чи ні. Таро показує ситуацію, за яких умов. От я задавала додаткові питання. У Залужного є плани, навіть дуже хороші плани. Я, я можу припустити, по цих картах вони є не тільки Запорізької області, а тут всіх територій. В нього є план, як він може, але в нього не вистачає ресурсу. От і все. Скоріше за все. Але можуть, якщо нададуть більше ресурсів, якщо нададуть більше, він, як би сказати, людей мобілізованих. Ось. А інакше я не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!